Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і, як завжди, настрільний бій. Наш герой сьогодні грає на A M X M чотири п'ятдесят чотири. Це топ десятої. десятий. Це топ <laughs> гілки Франції, це десятий рівень, важкий танк з купою броні, з гарним три де стилем, а також з непоганими снарядами. Що він буде тут робити? Ой, да він тут таке наробить, наробить стільки медальок, що вони вже не влазять в екран. Тож давай дивитись, як він буде настрілювати, як він буде грати і насолоджуватись цим процесом. Вже перший постріл по прокатці наш A M X закинув і лізе в імбову позицію, з якої його буде дуже важко дістати. І поки він то робить, його екіпажик ще чайочок, кофійочок попиває з круасанчиком, отак, щоб по ньому не постріляли, через низинку прокатує. І без дамагу, точніше, без пошкоджень проїжджає, а от дамагу дає вже і другий постріл. До речі, якщо ти не грав на цьому танчику з цією гарматою, то на преміумних ББшках в нього всього двісті дев'яносто шість бронепробиття, а тут СТРВ йому робить підпал і нема вогнегасника. Палає дупа в нашого гравця на триста сімдесят вигорів. Ну, таке, таке буває, на жаль, коли ти граєш з пайочками без вогнегасників, але максимально, максимально хоче наносити шкоду супротивникам. Ось він знову перезаряджається і шістдесят Т П буде отримувати. Доволі болючі плюхи. Альфа на топовій гарматі досить приємна, п'ятсот шістдесят одиниць. І для важкого танчика це, це суттєво, бо ти ж граєш в основному від альфи. Виїхав, дав, поїхав. Тут танцює туди-сюди, не знаю для чого, напевно, просто по звичці. І сьомий намагається прорватися до заднього отвору, і щось він дуже глибоко їде. <laughs> Щось він дуже глибоко їде, якось тут СТРВ дає, по-моєму, аж в командирку. Бо з такого рельєфу більше не було куди потрапляти. Ти глянь, другий постріл залітає, он в башту прямо. Оце яка вона страшна. Та СТРВ тут такий кут, щоб спроби влучити, а таки ні. Виявляється, не настільки вже ця позиція і імбова подекуди залітає. Подекуди опади, а подекуди залітає в нашого героя. І так, він же чотири тисячі дамагу надавав, в бою з десятками, грає, до речі, не назвав, Давід. Ну далі в нього такий нікнейм, що я не буду його читати, бо по-любому там буде якась єрунда. <laughs> Я наскільки зрозумів, він з Польщі або десь звідси. Коротше кажучи, Давід молодець, настрілює як справжнісінький козак. Давай, бий його. Ні, не влучив. Ну не вистачає, звісно.
Це не снайперський танк, тому точності прям так не вистачає вицілювати. Башти Маус поліз вперед, отримує. О, з другого разу вистачило і точності. Так, що маємо? На мапі вже мінус п'ять тисяч по дамагу, сумарному рахунок п'ять сім. І червоненькі скоро можуть заїжджати з іншої сторони. Тут ТПХ знову помиляється, ну якось аж занадто багато. Аж занадто багато шістдесят ТП тут напомилявся, на всі свої хпшки майже. І хочеться помститись. Там дві СТРВхи, ось що вони так нахабно себе почували. Вони там стрілялися, знову залітають. Слухай, ну реально щастить. Реально щастить, такі, такі постріли залітають, які теоретично не мали залітати, як то в поляка, як в першу СТРВху. От бач, в другу не залетіло. Ну, десь має бути справедливість. А Давід має вже дві відмітки на гарматі. Я ще жодної не маю, бо я майже не грав на цьому французі. У мене і гармати такої нема. У мене там тільки перша, бо цього танчика дві гармати, до більшої треба докачатися. Хоча вона пробиває менше, але в неї більше альфа. Ну і Д П М там, по-моєму, в неї трошечки менше. Взагалі трошечки гірше в неї майже всі показники, окрім, як я вже сказав, разової шкоди. Так, Паттон, Паттон в прицілі і до побачення нарешті. Після чотирьох з половиною хвилини настрілу, після того, як наш герой накидав шість ка дамагу, йому вдається зробити свій перший фраг. Таке буває, коли ти дамажиш, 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 а фраги все ніяк не зберуться, залітає по дупі, є сто. І вже сьомий, сьому тисячу шкоди розміняв ей ем ікс, і тепер треба щось йому робити із задньої частини, так би мовити, з тилу, бо там сунуться вороги. І рахунок дев'ять одинадцять, хоча по хпшках, ну вже дев'ять дванадцять, хоча по хпшках вже більш-менш підрівняли, але вороги щось хочуть базу брати. І в червоненьких ще є дві арти. В них на один танчик більше і на дві арти. От така от фігня малята. Е, дивимося, дивимося, і сьомий їде, отримує від поляка, да ну ні. Залітає в оптику без дамагу. Ну, я так думаю, що то в оптику, бо дуже важко так з реплею на око побачити, куди саме, але швидше за все десь туди. Бо там більш нічого, крім гармати, і не могло. І не могло бути. Так, що буде робити наш герой? сім шістсот настріляв. Я почав як Соловйов розмовляти. Так, сім шістсот настріляв і їде вперед, бо хоче ще. В нього ще є дев'ятсот сімдесят три хпшечки.
Опа, Іс, Іс забрав СТРВ-ху, одну з, одну з тих. А, ні, не так. Іс забрав поляка, а двісті шістдесят перша вбила нашу СТРВ-ху. О, отак правильно. То я вже не помітив і затрендівся. Їдуть вдвох. І сьомий, ну і сьомий має почекати хоч трішечки, щоб наш ем ікс їхав перший вперед. І сьомий їде через той проїзд задній, так би мовити. А наш герой їде, просто вилітає на прожету. Чо ж ти так довго цілився в ен ел де, пробиває його. О, прожета на ББшках. Прожета на ББшках, і їй важко з нашим ем іксом, хоча могла легенько заїхати йому в борт і надавати ще тут один ем ікс, і він їде в ангар, так само, як і наш сьомий. І це вже Колобанов, це вже Колобанов, бо і сьомий загинув раніше, ніж ворожий ей ем ікс. П'ять фрагів треба зробити, ну вже чотири. Ой, бідна прожета, бідна прожета. Як мені її жаль. Ой-ой, треба від арти ховатись одразу дві, і вони обидві збоку. Вони обидві десь, так, я вже заплутався, десь отам на горі швидше за все стоять. І це дуже неприємно. СТРВ їде, вона майже фулова була, вже менше половини. <laughs> Ой, але ж світить нас арта, і вона там збоку може дати. Треба рахувати секунди. Е, не б'є СТРВ, не б'є, от зараз десь має стріляти. Бо в тієї арти трошки більше двадцяти секунд, як я вже казав, ось летить. Одна нас не вбиває, друга також пробачає, сто сорок три хп, бачиш? Треба було рахувати секунди, бо в двісті шістдесят першого, по-моєму, якраз двадцять шість секунд ка де. І на два постріла ем ікс вистачило, і далі треба було сильно ховатися. Ну що ж, без помилок дуже важко відіграти, особливо такі на епічні бої, коли йде накал. Тут ей ем ікс знайшов собі ямочку. Ямочку якраз під розміри, так, щоб заховатися від арти, щоб стати від башти. М-м, досить, напевно, розумно. Якщо він так все-таки вирішив, давай трошки я пришвидшу, бо хто знає, як довго та СТРВ буде їхати. Зацілив, зацілив місце потенційного виїзду ес те ер ве, або, ну, раптом якась з артилерії захоче до нас приєднатись, хто ж їх знає. Хто ж їх знає, але будь-яка з них може ваншотнути наш танчик, а ти можеш поставити лайк цьому відео, бо наш герой вже накидав майже десять ка, дві на танчив і тягне бій, в нього залишилось всього п'ять пульок. п'ять пульок – це не яблук тобі кульок. От такі віршики. Ну, чекаємо, чекаємо, я вже до восьмої швидкості пришвидшив, бо я ж кажу, я не пам'ятаю, на якій конкретно секунді буде тут хто виїжджати. О, виїжджала перша арта і отримала, отримала одразу від нашого героя, друга арта стріляє.
О, двісті шістдесят перший, ну йому треба тікати, йому вже не треба виїжджати, все, вже вороги конкретно знають, де наш ей ем ікс стоїть, і це для нього не найкраще місце буде. Того, напевно, він і рухається. Я так, я так розумію його логіку. Ех, таки хтось став на захоплення, можливо, той самий двісті шістдесят перший або ес те ер ве. Заїжджає з іншого боку. Непогано. Непогане рішення. Взагалі, тут наш гравець поганих рішень майже не приймав. Того і видав такий бій, ну, звісно, плюс везіння, плюс так склалося. Не без цього арта дупою не має світити тут ес те ер ве-ху, побоявся наш герой, а вона, походу, якраз дупою була. Я, да, точно, вона була якраз дупою, а в ей ем ікс залишається три снаряди проти трьох. Проти трьох танчиків. Бачили ми вже такі історії, коли і без снарядів фінали були, і так далі. До речі, є епічний бій якраз на ем ікс, в якому він зробив тринадцять фрагів, і тринадцятий фраг він вже робив зовсім без снарядів. Доволі довго йому довелось таранити об'єкти сімсот четвертого, але таки його добив. Так, знову світиться ес те ер ве в цих кущах. Боже, як щастить. Як щастить черговий раз нашому герою, бо мав тут від'їжджати в ангар, але ще дві арти. Дві арти, і в нас сто сорок три хп не вистачає, тринадцять хп всього. <laughs> Останній снаряд. Ой, боже, як щастить. Просто, просто неймовірно йому пощастило в цьому моменті, бо, по-перше, він не загинув від ес те ер ве-хи, по-друге, його не шотнула арта, а цілком могла. Ой, друга летить. Так, вона, походу, аж десь аж з бази, мені так здається, дала. Тож я пришвидшу, щоб ми швидше її знайшли і в білі, білі-білі та і білі. Як дід з бабою били золоте яєчко від курочки ряби, так і наш герой зараз має добити цю арту. Головне, щоб пройшов дамаг фугасом і да. Останнім пострілом він робить шостий фраг воїна, купу медальок, які ми зараз передивимося, а там є що подивитись. Майстер, це там везучий, коротше кажучи, дуеліст і вклад, то такі важливі медальки, а от Фадіна, Колобанова, Пазкучі, Стальна стіна, захисник, спартанець, воїн, основний калібр і там ще якась підтримка. Коротше кажучи, шість фрагів, одинадцять тисяч з лишком дамагу настріляв, з бою з десятками, затягнув гру.
Ще щось я натанкував дві з половиною. Коротше, Давід з отаким нікнеймом з Польщі молодець, отак от відіграв, як вправний козак або гусар, кому як подобається більше. Заробив купу медальок і, звісно, від каналу Юрко також медальку заробив. А я маю надію, що ти, що я заробив від тебе вподобайку, підписочку, колокольчик, донат. Ну, коротше, все, що ти можеш мені дати, все насипай. І, звісно, приходь на вечірній стрімчик до Юрка, також дивись нові відео. Всього найкращого, заряджаю на удачу і хай тобі голова не болить. Пока!